Слава Ісусу Христу! Поговоримо на тему про маму римську. Про жінку апостола Петра у нас вже була мова в минулому відео, а зараз ми поговоримо про сумний період історії католицької церкви, період порнократії. Таку назву вигадали протестантські історики у 19 столітті. А справа була в тому, що у 9 столітті, коли ще церква була єдина, тобто номінального розколу на православ'я і католицтво ще не було, римська кафедра виявилася у досить скрутному становищі. Карл Великий, його нащадки вже не могли підтримувати кафедру, бо там у Франції, Німеччині почалися ці великі феодальні розбірки. Італія теж була поділена на деякі держав, і підтримки від виконавчої влади, від монархії тоді не було. Тоді до влади приходять у Римській області місцеві еліта, тобто родина графа Феофілакта, точніше, не сама родина, а деякі її жінки. Ці жінки стали досить впливовими, і вони в деякий момент знахабнили до того, що почали ставити на римський престіл своїх коханців. Була чехарда на папському престолі. Наприклад, одного з римських пап зарізав чоловік його коханки прямо в спальні. Таке теж відбувалося час від часу. По всій Європі пішли чутки, що робиться з римським престолом, чи хто там реально керує. Реально керували ці жінки через своїх підставних осіб, але не одна із них не була висвячена ні в сан ні діакона, ні священника, ні тим більш папи римського. Це була така метафора. Тобто це такий сумний приклад, що могли робити мами римські, але ніколи жінка не була на папському престолі. Амінь.